Їдемо на першій в Україні двісті п'ять кіловат батарея.
Слухай, я тобі гостинців там трошечки взяв. Ти ж замовив.
Підождіть, я болти посчитаю ваші.
Почитай, болти.
Це ж серйозне діло.
Головне, що
Тому що Бугрім приїжджав, так в нього болт випав один. А чого вас їх сховали? А чого вас бол...
серветка була не застібнута, чи що?
А чо, а чо болти сховані?
А щоб не считали їх.
У мене вісім, дивись. Це дуже важливий. Це говорить про виробника. Оце американець.
Льош, ось дивись, у нас тут, я тобі лазанью взяв, сирний соус, два кілограма крилиць різних.
О.
Баффало чи ні? Крильця які.
Ні, чотири лазаньї. Це, блядь, щось не то.
Це. А ну по правді.
Ні, це не тобі.
Підожди, це не той пакунок.
А ну по.
Це пану кабану, стоп.
Ви
Ось о два ще.
Ось о твоє.
по правді скажіть, це сто- стоматолог вас?
Ти ж дітям бачиш.
Це ваш стоматолог по- послав чи що?
Ні, ми з стоматологом в контрах. <laughs> Да.
Серйозно? А хто це під.
Це...
Я ж на дієті.
Ні, так це, це дітям. Ти крильця сам замовляв, ти собі візьмеш.
Ні, так а сирний соус, він дієтичний.
Сирний соус, е, ну це вже знаєш, е, блядь, такое.
Да?
Вот. А це тарталетки, це твоїм дівчатам.
Де? Все. Дякую, дякую.
Алло.